Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування курей. І хочу підсумок тижня, то, напевно, вже тридцять четвертий тиждень, як вони в мене несуться. Вже закінчується восьмий, напевно, місяць, чи восьмий місяць, як вони несуться. <clears throat> Якщо доживуть до восьмого місяця, то, е, то буде підсумок по цілому місяці, бо вже була думка їх різати, бо мороз був, одну ніч було щось мінус, е, на вулиці мінус п'ять градусів, в приміщенні біля нуля було, бо вода не замерзла, і вже була така думка, що пускати їх на м'ясо. І, в принципі, прийшов я, хотів вже, але прийшов і дивлюся, шість яєць було. п'ять яєць, одна не без шкаралупи і е, роздушене було. І мені рука не піднялася, як вони ще несуться, значить, вони ще не дуже змерзли, будемо так говорити. І по факту, дивіться, пройшов тиждень. Протягом тижня вони мені знесли тридцять чотири яйця. <coughs> Ну, чим раз яйценосність падає. Ну, але то ще досить високий, на шість курей тридцять чотири яйця, то ще досить високий результат. І крім того, ще було е, три яйця без шкарлупи. Якась одна курочка десь має гормональний збій або запалення якесь яйце проводу. І, напевно, така ситуація. Тепер дивіться, за два останні дня. Вчора в нас п'ять яєць, одне без шкаралупи було і провалилося, вони його продавили. І сьогодні чотири яйця. дев'ять яєць, шість курей за два дня. Ось такий коротенький перегляд. Дивіться, даю їм, що на вечерю в нас, та і днем, в день то саме було. Гранула, капуста, огірочок, кусочок був, далі картопля, буряк, кабачок. Ну, все, що ще остатки якісь здибаються, все їм ріжу, вони все клюють. І тут трошки йогурта дитина не доїла, то я їм, як щось таке молочка якась, то легенько їм то, е, даю. І вони собі клюють. Ну, крім того, звичайно, пісочок зранку завжди кидаю і камінці. Все, дякую за увагу, до побачення.